І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайками, ми продовжуємо грати в Age of History два з модом Bloody Europe за... На мене хтось оголошує війну. Аджарія. Нащо? Окей, байдуже. А, продовжуємо грати з метою сформування України. Окей, на мене хтось не питає, давайте почекаю. А, хто це? Фесалоніки відчепіться. Орловська також. Аджарія також відчепись. Так, я просто при бажанні будь-кого з них рознесу. І ще хтось на мене. Все, ніхто не нападе? Все. Так, окей, дивіться. Ось, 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 ось. Мені треба ось тут пройтись по всім областям на захід. По-перше, я б такий, щоб ще викликати. О, Луганськ, дякую. тисяча триста. Це в Харкові ще тисяча двісті. Щоб прям дуже, дуже просто нам було проходитись. Та й, можливо, ще навіть і ось тут. А, гроші. На цьому ми ну, зупинились. На цьому ми зупиняємось. Так, вперед. Є така проблема, що якщо йти на Чернігів, то треба буде ще на Вінницьку одночасно йти. І це проблема. Ой, дві з половиною піде на Чернігів? Угу. Я бачу, як я навпроти Вінницької розставлю. Вперед. Спочатку Чернігівський. Єп. Вперед, полетіли. Тут ще Вінницька не приєдналась проти нас. Ага. Зайшов тільки в одну провінцію. Прекрасно. В сам Чернігів зможу зайти. Так Вінниця ще не приєдналась. Е, якого біса? Чому вони швидше за мене зайшли сюди? Ну нічого страшного. Зараз все виправимо. Вінницьку беру. Єп. О, Чернігів капнув. Тут половину сюди. В саму Вінницю. Так, так, мів. Так, зачекайте, там дев'яносто всього було. Чому триста не зайшли в дев'яносто? Тепер шістсот в дев'яносто атакуйте. А навіть в нуль. І половину сюди. Є. Розділили їх на два угрупування. Щоб в одно з них зайти. Це було б дуже непогано. О, все, є. Як я і сказав, хоча б в одно. В одне з них зайти. Так, дипломатія. А, ну все. Поруч зі мною ніхто з потрібних для мене не воює. Зі мною, тому Чернігів і Вінниця. Мене не вистачає грошей для цього. А, дев'яносто дві тисячі на рахунку. Нормально. Має вистачити, але прикол в тому, що навіть цього може... А, навіть цього може не вистачити на асиміляцію, бо в мене просто самого по собі вже багато стоїть на асиміляції провінцій. Так, це складно. По настроям все нормально? Готові йти далі, якщо я, припустимо, на Київську. О, в тебе союзників нема, і у Києва нема. Навіть спочатку з Київською областю розберусь, але... Але зберіться всі разом. Єп, п'ять провінцій. Коротше, розставляю просто ділячи навпіл. Тож Київська область вперед. О, ти хто такий? А що ти на мене напав? Мирна угода, ти нічого не забираєш. Відчепись. Але на всяк випадок. Виклик, виклик. Не погоджується на мирну угоду. Ну ти знущаєшся. Я зможу відбити тут провінції? Ні, але і вони нам нічого не зроблять. Але все одно неприємно. Зараз, почекайте.
Ой, там касає. Ну, я й тут. Тут же я багато викликати можу. Окей, почекайте, я спочатку з Києвом розберуся, піду на вас. Буквально трохи почекайте. Ред відбивав їх, ой. Дарма ви мене відбиваєте, я вам це скажу. Ви ж відбиваєте мене в провінції, де в мене є війська, і ви в оточенні, до речі, тепер. З Київською областю, вважаєте, я розібрався? Ще ні. Не до кінця. Так, третю частину повертаю. Половина сюди і половина... А, ви всі сюди. Є. Бувай, Київська область. Тепер трохи вирівняти кордон треба. Повернути тут провінцію. Ага, не вдається. Окей, буває, буває. Але їм кінець. Все. Тепер я заходжу вас. Так, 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 ви поки там стійте зі своїми військами. Поки я буду проходитись по вашим провінціям. Ой, що таке? Неприємно? Це дивіться. Мені здається, щось ви програєте. Навіть не знаю, чому мені так здається. А, і ви не капаєте. Ви знущаєтесь? У вас дві провінції лишилось, чому ви не капаєте? Це дивно, що вони не капнули. Що Гомельська область, та байдуже. Васалізація... А. Васалізація військової репарації. Просто васалізація. Так. Київ. Тебе, в свою чергу, я повністю забираю. Так. Я вже ж в мене зараз нема грошей на асиміляцію нормальну Київ, повністю Києва. Угу. Так, це є. А тепер найцікавіше. Київ. Ну, вперед, вперед. Подивимось. Ой, ой-ой-ой. Я втратив двадцять один, один триста дев'яносто два. Прекрасно. Забираємо. Так, тепер полетіли. Далі Житомир був би, якщо б він існував в реальному житті. Окей, давайте заради гри, щоб не псувати гру, зробимо вигляд, що Житомир справді існує, і ми зараз йдемо на Житомир. Ой. А, воєводство якесь і... А, так, я вже дивився, Житомир, можна на тебе спокійно йти. Так, є. Ось тут я більше, ніж в три рази переважаю. Чому я не зайшов? Ось тут я також більше, ніж в три рази пер-, ні, три рази переважав, окей. Чому в деякі провінції не заходимо? Поясніть мені. Я спробую ще раз зайти. Ну, ми ж маємо перевагу, дуже сильну перевагу. Я не розумію. Мені ще більшу армію викликати треба. Я та можу. Я можу. тисяча п'ятсот Севастополь, тисяча чотириста сюди, тисяча триста тут. А, не викличу, тисяча триста не викличу. Ну ось, мене ще, ще більше армія. Ну, давайте встаємо. Зараз дамо їм ослабнути, поки підходить ще армія з Криму. Тепер полетіли. Ну тут неймовірна перевага по силі. Прям неймовірна. Вперед. Раз, два, три. А, і то столицю не взяли. Вперед. Є. вісімсот двадцять п'ять. А, збираю. Так. Да, грошей на сімнадцять дуже багато входить. Так, Хмельницька. На Хмельницьку треба, на щастя, не так багато. Хто в тебе? Все можна не хвилюватися, йти на тебе. Так, атакуємо. В принципі, намагаємося, як завжди, от спочатку усюди атакувати, а далі вже концентруємось на місцях, де пробиваємось. Прекрасно.
Ви в оточенні. У мене перевага в шість разів над вами. А, щось. Щось я не знав, що я з тобою ще воюю. Окей. На в когось ще васалізацію я попросив? Можливо. Так, але там ще хтось на мене напав. Байдуже трохи. З кимось уклав мирну угоду є. Рівненська. Оголосити. А, так атакуємо. О, Рівне взяв. Прекрасно. Це було простіше, ніж очікувалось. Єп. Далі можна на тебе піти, Волинь. Волинська область. Ну знову, чому столиця не в Луцьку? Є. Є. Добиваємо їх. Чому вони не капають? Чому вони припинили капати? Є. Відправити, так. Далі можна на Тернопільську піти. Головне, що мені грошей на асиміляцію вистачає. Тернопільська. Вперед. Союзників нема, це прекрасно. Полетіли. Раз. Я зрозумів. Я не пройшов тільки в одну провінцію. Далі добиваємо. Вперед. Є. Ну, чому, чому вони припинили капати? Так, мені потрібні всі провінції від тебе. Так. Далі мені ще потрібен ти, Чернівецька область, яка була побита Тернопільською. Асиміляція. Чернівецька оголосити. У тебе союзник Буковина. Треба буде обережніше. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу нагадати, що посилання в описі можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте їй до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Вперед. Раз, два. О, це було просто. І наступний Івано-Франківськ. Ой, з Підкарпатським воєводством треба буде потім ще повоювати. Ось це може бути трохи складніше. Івано-Франківськ. Оголосити. Оголосити. На мене хтось напав. А, Буковина. Да, я забув про тебе. Мирна угода. Дякую, що погодилась. Та які повстанці? Я ж все на асиміляції у мене. А, я бачу настрої. І не тільки ось в цій провінції, здається, погані настрої. Та не тільки в цій. Івано-Франківськ готовий. Ну, в плані, готовий, щоб я його захоплював. Вперед. Ага. Вони спочатку атакують, тепер я сюди не прийшов, сюди прийшов, сюди прийшов і сюди прийшов. Вітайте мене. Якщо в них тут війська, то не атакуємо зараз. А, капнули. Це прекрасно. Брати все? Так. Закарпатська область. Тебе Молдавія. Ой. Молдавія і ще один. Ну окей, щось вигадаю тут. Нормально. Ось тут, щоб не хвилюватись за Молдавію. Три виклику. Ага, не зайшов. Тепер зайду точно. Ой. Ой, ой, ой. Мирна угода. Забираю все. Є. Всі свої війська в Тернопіль. Також перевірка настрій, Хмельницький, тримай. Є. Львівська. Оголосити.
У мене інфляція, як прекрасно. Вони, тепер моя черга. Угу. Типу, не зайшов, тепер зайду. Є. Далі Підкарпатське. Що може створити нам, до речі, проблеми? Підкарпатське та Підкарпатське. Воєводство. Воно може створити нам проблеми. Не сильні, не хвилюйтесь, але проблеми. Для цього я б такий, щоб викликати ще. Не знаю, Київ, півтори тисячі. І ще півтори тисячі. І ось тут ще півтори тисячі, все. А, людей не вистачає. Нехай. Це щоб взагалі без жодних проблем зайти. Взагалі без жодних. дванадцять тисяч, прекрасно. Я розставив. Оголосити в тебе союзник. О, Північна Угорщина, але вона відносно далеко від мене, тому не хвилююсь. Є. Починаємо, заходимо. Ти хто? Та. Це я тебе взяв за маріонетку. Навіть не знав, що в мене там маріонетка є. Так, в цю провінцію більше не атакую. Але вглуб них заходимо. Так, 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 намагайтесь мене зупинити, вам кінець. Оточив ті війська. Так, ви наді мною знущаєтесь, я не зміг далі пройтись. Окей, припустимо, розвертаємось, щоб добити їх тут в оточенні. Що має бути швидко. Ой, так, є. І повертаємо. Сюди, сюди. Є. Половина сюди. А далі по половинці, по половинці сюди. Йдемо далі. Є. Мирні домовленості. Забираю Львів. І далі. Хм. Чого я не можу вимагати васалізацію тебе? А ось можу. А не можу Угорщини. Окей, васалізація. Від вас обох. Коротше, військові репарації. Все відправити, так. Асиміляція. Технології. І подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу. Сформувати, сформувати. Я знаю, що тут далі є Магнрутєнія. Але я не певен, що я буду це робити. Бо це займе ще багато часу, і це зрозуміло, що нам це буде легко зробити. Враховуючи те, що мені здається, що п'ятдесят тисяч, якщо я захочу викликати, то я викличу. І зможу просто відправляти ультиматуми усім підряд. Ну, зараз табір постачання в Києві побудую. Все. Якщо економіку захочу. Ой, це проблема, вони тут, вони тут дуже сильно ускладнили побудову економіки. Враховуючи те, що ще кроки повільно йдуть. Так, на утримання армії ми зараз заощаджуємо. сім відсотків на таку армію. тридцять п'ять відсотків на в п'ять разів більшу армію. Коротше. А, тут мої війська є. Я не знав. Несподівано. Несподівано знайшов ще свої війська. Що саме це відео точно на цьому закінчуємо. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором в ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!